Війна в Україні продовжується і, очевидно, як ми вже говорили в цій студії, п'ятнадцятого лютого в нуль нуль годин ця війна може і не зупинитися, вогонь може бути не призупинений і не зупинений. Давайте поговоримо про те, що Україна втрачає і що здобуває у разі, якщо ці домовленості все ж таки не будуть виконані, тому що в самих угодах не написано про те, що буде після того, якщо одна із сторін не виконає свої зобов'язання. Пане Сергію, будь ласка.
Буде все те саме, що було до перемовин. Буде війна, так як вона тривала і досі. І я думаю, що тут ні для кого не є новиною і ще сюрпризом те, що домовленості вже не виконуються. Я, наприклад, не знаю в Україні жодну людину, яка би чесно сказала, що я вірю, що після того, як ці угоди будуть підписані, в Україні настане мир. Чи потрібно було Україні брати участь у цих зусиллях? Безперечно, потрібно. Тому що на міжнародному рівні ми забезпечили єдність фронту антипутінського. Ми довели, що світова спільнота ніяк не розколюється, що вона разом готова співпрацювати для того, щоб дипломатичними зусиллями, санкціями тиснути на Росію. І тому в цих перемовинах дипломатичних потрібно було взяти участь, зафіксувавши всі ті речі, які були зафіксовані. Але чи є хоч в когось ілюзія щодо того, що ці умови не будуть працювати? Ні в кого немає ілюзій. Справжнім переможцем цих перемовин буде насправді не той, хто е, напише краще для себе умови, а той, хто використає найкраще ту можливу оперативну паузу в війні, яка, можливо, буде хоча б на окремих територіях. І тому основне питання для дискусії – це те, що ми маємо робити, якщо ця оперативна пауза може настати. Яким чином буде модернізуватися українська армія? Що ми зробимо для обороноздатності країни? Яким чином ми посилимо українські державні інституції? Яким чином ми можемо далі співпрацювати з міжнародною спільнотою над тим, щоб тиск і санкції щодо Росії не ослабли? Оце зараз є основна інтрига. Немає інтриги в тому, що не виконуються угоди. Ні, ні, ні в кого немає ілюзій. Інтрига є в тому, що ми робимо разом з вами, з усіма, для того, щоб нам зараз консолідуватись і використати той мир, який, можливо, настане в окремих регіонах. Тому що Путін перед страхом санкцій може згодитись на окреме перемир'я в окремих територіях, так як це було досі. Адже коли перші умови Мінської угоди були підписані, там теж була якась оперативна пауза. Ну, війна ніколи не припинялась, але ілюзія миру така була. Питання в тому, як були використані ці кілька місяців. Чи стала наша сильніша армія? Можливо, так, а можливо, ні. І тому зараз основне питання – це те, що ми маємо робити разом в суспільстві для того, щоб в тому випадку, коли ці угоди будуть обірвані, не виконуватись, що ми будемо робити? Які, які нам треба зараз запроваджувати додаткові механізми для того, щоб зупиняти Путіна?